Костел святого Антонія у Збаражі – другий храм, збудований на цьому місці. Перший зруйнували ще в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. Понад сімдесят років тут була пустка. Теперішній костел побудували біля річки Гнізна на болоті.
Згідно легенди, то один із магнатів, який, їдучи тут з Збаражчиною, застряг в болоті, просив святого Антонія, щоб він його витягнув, врятував. Він разом із бричкою чи з тим возом витягнув його, ну і він пообіцяв, що якщо він врятується, побудує храм. Ну так ніби згідно легенди повстав цей храм, хоча це тільки, відомо, побожна легенда.
Храм побудований в стилі Ренесансу, про це свідчить форма античної архітектури. Костел складається з двох веж однакового розміру і висоти, а наявність напівкруглих арок і ніж наближає його до будівель римської архітектури. Вівтарі у костелі горіли кілька разів, згодом їх відновили. Замкнутий храм був у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, стояв пусткою, а в шістдесятих роках там виготовляли електричні деталі на потреби військових. Відродився костел у дев'яносто першому році.
Виконанням усіх дерев'яних елементів цього храму займався Антоній Осінський, учень Пінзеля, цього нашого українського Мікеланджело. Які оригінальні кольори цих вівтарів і як вони мали, мали би виглядати, ось, будь ласка. Тут є спроба реконструкції відновлення. Маємо граніт чи мрамор, властиво, червоний з зеленим відтінком. В таких кольорах мають бути всі ці вівтарі, і їх має бути тринадцять.
Наразі костел святого Антонія у Збаражі потребує ремонту, а на відбудову сакрально-архітектурного об'єкту треба чималих грошей.